Прямий ефір. Наступні 20 хвилин ми вирішили присвятити новій ініціативі уряду. Вона називається «Державна програма активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки». Що це? Активізація покращення?
Наблизившись до третьої річниці свого правління, урядова білоблакитна команда змушена була констатувати: народне господарство перебуває не у найкращому стані, малий та середній бізнес недостатньо розвинені, виробництво занадто енергоємне, тарифи на послуги природних монополій та інфраструктурні послуги формуються непрозоро, вартість кредитів зависока, податкове навантаження надмірне, державна підтримка неефективна. Саме час вводити в дію план активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки.
Задачі, які ми плануємо вирішити за допомогою цієї програми, відомі. Організувати ефективний поштовх найбільш перспективним і сучасним галузям вітчизняної економіки і, спираючись на динаміку цих локомотивів зростання, здійснити структурну перебудову вітчизняної економіки.
Втім, уважно проаналізувавши анонсований ще 22 січня проект порятунку, експерти одразу ж охрестили його програмою активізації сім'ї, поза як побачили у пропонованих новаціях досить неоднозначні пропозиції, що спрямовані радше на покращення добробуту родинного оточення гаранта, аніж на реальний рестарт економіки, підвищення тарифів ЖКГ, збільшення ввізного мита, скасування податкових пільг, запровадження надбавки за газ, здорожчання акцизу на кузови для легковиків, контроль над доходами та видатками фізичних осіб. Покращувати стан справ урядовці планують головно фіскальними методами, котрі між тим аж ніяк не зачеплять, приміром, експортерів сировини або користувачів надр.
До чого це призведе? Скоріш за все, до відходу підприємництва в тінь, до монополізації ринку, а відтак до збільшення роздрібних цін, від чого постраждає кожний пересічний громадянин України.
І все ж найдивнішим виглядає наявність у програмі активізації економіки пунктів про прямі бюджетні видатки, приміром, виділення майже 9 мільярдів гривень на купівлю пасажирських вагонів, майже 4 на програму «Доступне житло», мільярда 600 мільйонів на реконструкцію Одеського аеропорту, ба навіть участь казни у будівництві якихось 5 тепличних комплексів.
І про це говоритимемо з нашими гостями. Це Олександра Кужель, народний депутат «Батьківщина». Доброго вечора.
Добрий вечір.
Євген Олейніков, директор департаменту стратегічного планування розвитку економіки Мінекономрозвитку України. Вітаємо вас. І Дмитро Святаш, народний депутат Партії регіонів.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Велика програма, на якій лежить ваша рука. Ми, звичайно, не претендуємо її всю оглянути, але є речі, які нас, як суспільство, зацікавили. От, пане Євгене, скажіть, чому от ця програма активізації економіки, вона якось різно читає програму реформ Януковича як президента? Він обіцяв 5 років податкових канікул, а від групи віце-прем'єра Арбузова ми читаємо, що пропонується навпаки канікули від пільг. Тобто це буде програма, яка супроти плану Януковича?
Ні, в жодному разі вона не буде супроти плану Януковича, але, мабуть, мені треба пояснити, Взагалі, статус цієї програми, для чого вона потрібна?
Ні, ці оглядові речі ми вже прочитали.
Так тільки лаконічніше, будь ласка.
Ви скажіть, пільги просто будуть скасовані для бізнесу цією програмою?
Пільги для бізнесу усі? Ні, звісно ж, такого не передбачає програма.
Тоді про що програма?
Для сім'ї залишить.
Дуже цікава думка, але якщо ми під родиною маємо на увазі весь український бізнес, то так, для цієї родини залишимо, я обіцяю.
У нас нема такої родини, на жаль.
Так, гаразд, ви обіцяли пояснити двома
Може, але ми сподіваємося, що в державі є.
Поясніть, будь ласка,
словами,
Щодо пільг.
які.
що за програма.
Програма, яка в даному випадку призначена для того, щоб зорганізувати і комплексно забезпечити вирішення тих проблем, які має вирішувати уряд. Президент на своєму рівні 3 роки тому затвердив і запропонував до виконання програму економічних реформ. По-разному можна ставитись до цієї програми, різні оцінки є, але минулого року Україна у рейтингу легкості ведення бізнесу піднялася на 15 сходинок. Найкращий, вибачте, показник за усі роки, коли ми є у рейтингу.
Ви впевнені, що бізнесом стало легше після цього займатися, від
Я впевнений,
Это точно так, как
цього рейтингу?
що це...
Арбузов стал лучший банкир в Восточной Европе.
Я впевнений, що цю оцінку, по-перше, веде Міжнародна фінансова корпорація, а по-друге, коли в нас 2011 року було певне погіршення, то тоді цей рейтинг підіймали, так би
<laughs>
Тобто було все-таки покращення.
мовити, як найбільш об'єктивний. Тобто давайте вже якось дотримуватися якоїсь логіки.
Гаразд. Запитання до опозиції. Прем'єр-міністр охарактеризував нову програму такими словами: «Бізнес-план для нарощування внутрішнього виробництва». За його словами, реалізація програми, цієї, про яку говорить пан Олейніков, сприятиме росту ВВП від 2,5 до 3,5%. Опозиція ж не проти цього?
Ну, я повні... Ні, насчет зростання ми не проти. Але пан Азаров просто не знає, що діється на місцях. Я можу показати йому, я 3 місяці розповідала, коли йшла виборча кампанія, я приїхала весь схід України, і можу вам сказати, 4 закритих феросплавних завода. Закритий Луганський тепловозостроїтельний, вирізається на металолом Ніколаївський 21 комунара державний, який будує кораблі, він розповідає. Можу сказати, оце останній лист, який підписала Константиновський державний хімічний завод, який зупинено. Кожен день ми отримуємо телеграми щодо зупинки підприємств. Сьогодні металургійні підприємства відправили своїх людей практично всі на відпустку.
Пані Олександро, це є те, що ваше як політика спілкування з реальним бізнесом. А що вас не влаштовує в програмі, яку вже презентують?
Я можу сказати, в тих перших їх презентаціях, які були 2 тижні тому, і то, що ми зараз побачили, найголовніше, там нема програми розвитку, це відверто, там є програма фіскальна.
Що саме не влаштовує?
Програма, яка буде всіх заганяти в одно стойло, при тому покращення, я не знаю, хто відчуває, може бізнес, який працює з сім'єю, але для підприємців, от, наприклад, там є рішення впровадження реєстраційних апаратів. Ну, нема питань, я як політик підтримаю, наприклад, да, що розумію, що треба контроль. Але от є лист, який я відправила прем'єру і запитала, а чому ваше бажання повинна сплатити вся країна? Сьогодні вони поставили рішення з 1 березня. Кожен підприємець повинен мати новий касовий апарат, замітьте, тільки в двох фірмах, які вони призначили, родинні. Повинен купити у Нацбанка, у Арбузова, за $280 модем. Після того сплачувати банку 500 гривень за обслуговування. І ще, дуже цікаво, повинен мати інтернет.
Але від цього стане більше прозорості, можливо, це ціна?
Ні, а хто повинен це сплатити, якщо стане прозоро? Чи може сьогодні людина, яка працює в Ахтирці або в Чернігівській області, мати гроші, якщо реалізація 800 гривень на місяць? Це дуже вважається гарно. Бо якщо нема грошей на ринку, тобто, якщо держава хоче це впровадити, то треба зробити, як вони робили, обіцяли на Майдані.
Тобто в підприємців коштів на це немає.
Вони повинні все купити. Далі, от я вам тільки...
Давайте на вашу репліку, що відреагував пан Святаш, скажіть, будь ласка, якщо немає коштів, то тоді не буде партія регіонів, значить, підтримувати таку урядову ініціативу?
Ну, і може він зразу на 2-3 питання хоча б відреагує.
А немає коштів де, перепрошую?
Підприємців немає коштів на ці ініціативи, каже пані Кужель.
Ну, знаєте, я, пані Олександра, я вас дуже поважаю, але це трошки перебільшення стосовно обороту і виторгу 800 гривень на місяць. Це, так, якщо 800 гривень на місяць, треба йти на біржу труда, бо це вже не бізнес.
А виживати як? У нього нема випадку.
Я
Якщо нема, нічого не працює.
перепрошую, 800 гривень, я не знаю такого бізнесу, самого дрібного, який би був незбитковим при такому.
Да. Ну, я вам заздрю, я вам заздрю. Вони до вас не звертаються, вони звертаються до мене.
Знаєте, я
От,
Гаразд, почули.
перепрошую,
да.
Давайте, щоб відреагував пан Святаш.
можливо, до мене звертаються саме такі ж виборці, як до вас. І я обран народним депутатом в окрузі, де мешкає велика кількість людей, яка працює в дрібному бізнесі, роздрібна торгівля на торговельному центрі Барабашова. Тому я знаю, які є обороти, які їх немає. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про реєстрацію таких касових операцій, вони мають відбуватися, бо це є в всьому світі. Але не по певних видах діяльності і при певному обороті. Це нормально. По-третє, отак, знаєте, якщо у двох фірм це монополія, це неправильно і непрозоро.
І тільки у двох фірм не купувати, да? Це є корупція.
Це непрозоро, треба з цим розбиратися, йти до антимонопольного комітету і проводити антимонопольне розслідування.
Пане Дмитре, можна я вас зацікавлю одним пунктом, принаймні те, що нам, журналістам, стало відомо, пан Євген нам зараз підтвердить.
Будь ласка.
Є серед цієї програми пункт, який передбачає збільшення ставок ввізного мита, зокрема для іноземної автопродукції.
Не тільки, там на багатьох
Для іноземної
Набагато продали, але на авто.
Є?
На авто безпосередньо немає. Є збільшення ставок акцизу на кузови. На кузови дійсно в проєкті передбачається.
А ви думаєте, що хтось окремо купує кузови в Україні?
І я вам скажу, купують.
Купують.
Зрозуміло, добре.
Тобто, одразу пояснюю, ми не намагаємося в цій програмі створити якісь такі умови, коли ми просто, так би мовити, відріжемо вітчизняного споживача від якісних імпортних товарів і скажемо, купуй хоч і погане, але українське. Такого не буде.
Якщо ви піднімаєте ввізне мито на кузов
Але, так,
Можливо, я прокоментую цю позицію.
імпортного автомобіля, а я хочу його купити, значить все-таки ввізне мито на автомобіль збільшиться.
ні, вибачте, якщо ви купуєте автомобіль, то ви сюди будете возити автомобіль. Але якщо ви будете возити окремо кузов, окремо двигун, а окремо колеса, а тут скручувати 20 гайок,
Отже, це для тих, хто збирає машину.
Я
ні, не
Пане Святаш, проти кого
перепрошую, я хочу
збираємо.
ця ініціатива?
прокоментувати це питання.
Прошу.
Це неправда. Це неправда.
Що неправда?
Неправда насчет прикручувати колеса. В Україні існують сьогодні автоскладальні підприємства, їх 3 чи 4 підприємства. І є пан Васадзе, який хоче цю монопольну дурню протащити зараз через програму уряду.
І кожен рік протягує.
Ця ситуація, ви знаєте, він був в БЮТі, зараз в партії регіонів, немає значення, яке
Це ваш колега по партії регіонів, я правильно розумію?
Незалежно, де він знаходиться, він цим займається.
партивне забарвлення.
Я підтримую.
Але останні 20 чи 15 років про всіх урядах він тягне ці антиринкову позицію.
Тобто ви проти цієї позиції в цьому...
Я проти цієї позиції, я за це голосувати не буду і буду переконувати нашу фракцію не голосувати за
А
А можна я скажу?
цю позицію.
багато таких у партії регіонів, як ви, чи ні?
Я думаю, що, по-перше, треба, щоб все ці закони, які тут пропонуються, щоб вони, всі ці ініціативи, вони повинні прийти в парламент у вирі законопроєктів. І тоді ми будемо реально дивитися, що пропонується. Тому що, наприклад, мені не зовсім зрозуміла позиція стосовно, наприклад, трансфертного ціноутворення.
От, до речі, от про це хочеться запитатися.
Коли ми подивимось реальні документи, то будемо з цими документами працювати.
Трансфертне ціноутворення, пані Кужель, дуже цікавий момент, який спрямований, як сказала дозвольте, я поставлю запитання буквально коротко, спрямоване супроти олігархів, як вважає багато експертів, тому що мова йде про те, що трансфертне ціноутворення, воно стосується оподаткування сірих надприбутків великих компаній.
Я вам скажу? Да. Угу.
Не будемо зараз описувати механізми, але все ж, якщо це стосується супроти олігархів, а опозиція сьогодні блокує роботу Верховної Ради, а уряд може прийняти цей документ, який допоможе і бюджету, і платникам податків, то виходить, що опозиція таким чином захищає олігархів.
Хочу сказати, як економіст. Да, я готова відповісти. Не перекручуйте, відверто хочу вам сказати, бо знаєте, чого вони переживають? У них нема голосів на це проголосувати.
Бо групи олігархів, які там є суттєво представлені, за це голосувати не будуть. За це будуть голосувати багато людей з опозиції, я в тому числі, тому що я одна із тих, яка писала дуже багато і до Генпрокуратури, що я ніколи не сприйму, коли, наприклад, виготовлюється продукція, яка по собівартості продається за кордон. В цьому випадку я буду підтримувати, що обов'язково додаткова вартість повинна залишатись в країні. Але я підтримую в тому питанні пана Святаша, що я хочу подивитися, що то за документик. Бо цей уряд і 3 роки, який заважає або попередники, або то, що мішає танцору, вони говорять одне, пишуть інше. Два пункти, які я пропоную всьому уряду пана Азарова, якщо вони хочуть прискорити дійсно розвиток економіки, дуже прості.
Тільки лаконічно, будь ласка, прошу.
Перший – це повернути право і правосуддя. Бо на сьогоднішній день я отримую кожен день звернення про рейдерське захоплення бізнесу. В цей час, щоб ви мені не показували, жодна людина, ні інвестор, ні українець, не має надії і не буде показувати ні прибутки, і не буде бажати розвиватись. Це перше. Якщо нема правосуддя, бізнесу в Україні не може бути. Друге. Це питання доступу до кредитних ресурсів. Шановні мої рідні, що б ви не писали, якщо я не маю можливості брати поповнення обігових коштів, якщо сьогодні зупинилась споживчий ринок, зупинився. Чому? А як люди, які не отримують зарплату, можуть сьогодні оживляти внутрішній попит? І останнє. Це питання, кровавої війни з корупцією. Оцей лист я отримала прямо перед ефіром. Це Дніпродзержинський, я дуже прошу дати можливість прочитати, бо це буде прямий запит до Генеральної прокуратури. Дніпродзержинськ Дніпропетровської області викликає підприємця Дніпродзержинська податкова і вимагає відказатися від податкового кредиту по ПДВ при сдаче декларации. Когда руководитель задал вопрос, про яку суму йде питання, відповідь 100 тисяч гривень, і дав телефон Тетяни Миколаївні, яка скаже фірму, реквізити і рахунок, куди треба перерахувати ці гроші. Если не сдадите, я вашу фирму уничтожу, сказав податківець. И вот так он вызывает к себе в налоговую все предприятия и требует от 10 до 200 тисяч.
Пане Олександре,
Кричуща ситуація.
Все, хлопці, рідні, які програми ви не писали? До тих пір, поки ви, крім податків, які я сплачую по закону, займаєтесь збором хабарів і займаєтесь рейдерством, і я не можу вас посадити, бо нема судів.
Почули, почули.
Пане Олександре, дозвольте мені ще 2 хвилини, щоб наші глядачі, в тому числі, які займаються бізнесом, почули відповіді на те, про що вже можна багато прочитати.
Від міністерства, так.
Отже, перше, скажіть, будь ласка, ця програма передбачає введення нових податків або збільшення існуючих?
Програма не передбачає введення нових податків. Програма передбачає ряд заходів, спрямованих на зменшення існуючих ставок. Програма передбачає заходи окремі, збільшення окремих ставок на імпортовані товари, там, де ми вважаємо, що є можливість замістити їх вітчизняними.
Тобто імпортозаміщення ви хочете робити всупереч вимогам Світової організації торгівлі, яка вам не раз
Ні, не всупереч, ні,
До межок
сказала, не можна.
ні,
ставок, які дозволяє СОТ.
узгоджено з вимогами СОТ. Бо угода з СОТ, вона дуже велика, і там є можливості і передбачені механізми для
І дуже
Гаразд.
окремих підвищень ставок.
коротко, одним словом, раніше писалося, що ця програма передбачає створення в рамках нового міністерства зборів та, відповідно, введення нової структури під назвою «Фінансова міліція».
Доходів і зборів.
Буде введено для реалізації програми такий орган?
Вибачте, не для реалізації програми, не тим більше сама програма такого не передбачає і не передбачала ніколи.
А відреагуйте, будь ласка, на пані Кужель
І пан Святаш хотів відреагувати.
Угу.
також про корупцію.
А
Чи буде програма так само передбачати боротьбу з нею?
Зрозумів. По-перше, я б хотів відреагувати на усі три позиції. Перша позиція, як ми почули, це питання, вибачте, не перша,
правосуддя, да,
В нас хвилина залишається, підказують режисери.
правосуддя. Так, по правосуддю в програмі є одразу. Ми провели аналіз і чітко сказали, що в нас є проблема захисту прав інвесторів, тому будемо вирішувати. Друге питання кредитування.
власності просто.
Питання кредитування. Банк реконструкції та розвитку як банк, який забезпечує довгострокове кредитування. До речі, те, що ви кажете, не зростає купівельна спроможність, оборот роздрібної торгівлі зріс на 16%, але, вибачте, за рахунок імпорту.
10 секунд.
І останній висновок.
Это за счет того угля, который продает Саша Янукович. Дозвольте, насчет податків.
16% роздрібна торгівля.
Рідні
Панове, на
Панове,
мої, насчет податків.
жаль, на цьому
не можемо вже, бо зараз новини.
Ви багато вугілля купили у
мусимо ставити крапку.